І каже, що страх Господній, він дасть людині славу, честь, веселість, вінець радості і довголіття. Дуже багато дає страх Божий. Що таке страх Господній? Хто би міг його коротко, одним-двома реченнями пояснити? В чому суть Божого страху? Страх Господній – це страх бути покараним, чи страх образити Бога, чи то і друге разом взяти. Тобто, коли людина розуміє, наскільки вона мала перед Богом, тоді вона рахується з Богом. Вона боїться переступити Його волю, вона боїться гніва Божого, вона боїться втратити дружбу з Богом. Тому для неї те, що сказав Бог, велику силу має і авторитет. Коли людина не має страха Божого, їй море по коліна. Вона нічого не боїться. Як є в Луки вісімнадцятому розділі притча, що був суддя, який Бога не боявся і людей не соромився. Такі люди, які Бога не бояться, людей не соромляться, вони одною фразою кажуть: мені на все наплювати. От вони живуть по такому принципу, що мені на все наплювати. Люди, які мають Божий страх, вони на все не плюють, бо вітер буде в їхню сторону. От тому страх Божий людину стримує від неправильних кроків. Коли прийшли брати, які продали за двадцять срібняків Йосипа і заставили його страдати багато років, і вони наконець-то попали в його руки, він міг з ними зробити, що хоче в його положенні. Але він каже такі слова: брати, не бійтеся, я вас пальцем не трону. І він далі каже, чому? Бо я боюся Бога. І коли його жінка тягнула в ліжко Потіфара, він ті самі слова сказав, що я не можу це зробити, тому що я боюся Бога. Бо десь у Новому Завіті оцей страх Божий деколи якби про нього забувають. Любити Бога любити. Ти не можеш любити, якщо ти... Любов – це совокупність совершенства, а починати треба з Божого страху. Написано, що страх Господній – начало премудрості, начало. Бо як ти не боїшся Бога, не боїшся відповідальності, ти не зможеш любити Бога. Тобі так здається. Любов до Бога – це не емоції. Ми читали притчу Соломона, здається, другий розділ. І там Бог каже: сину мій, якщо ти приліпиш своє серце, щоб вникати в мудрість мою, будеш виконувати заповіді Господні, старатися, прикладати, і там, якщо будеш шукати Божої мудрості більше, як золота і срібла, то зрозумієш страх Господній і знайдеш пізнання про Бога. Там так написано. Тобто, з одного боку, це Божий подарок, з другого боку, людина повинна щось робити, щоб цей страх Божий, як ти не читаєш Біблії, не пробуваєш в спілкуванні з Богом, як ти будеш боятися? Як ти читаєш, ти заряджаєшся.
Величчю Бога і повагою до Бога, яка приводить до Божого страху. Початок премудрості. Тобто є, коли ти досягнув чогось премудрості, но стартувати треба страха Божого. Як ти боїшся Бога, Бог тебе буде вести правильною дорогою. Якщо ти не рахуєшся з Богом, якщо ти не боїшся переступити Його слово, якщо ти кажеш, я знаю, що так не можна робити, але я зроблю, то Бог каже, вряд ли ти станеш колись мудрим, тому що треба починати з послуху Богові, який є страх Господній. Дивіться, як тут цікаво пише, бо Соломон каже, що страх Господній початок премудрості, а Сірах каже, і початок, і повнота, і вінець. Тобто, якщо ти боїшся порушити Слово Господнє, то ти в безпеці, тебе береже Бог, тебе вдосконалює Бог. Я вже колись розказував свідчення одного пастора, я читав. Він упав, згрішив, почав з другими жінками жити. І йому брати задали запитання: скажи, будь ласка, от ти можеш сказати, от чисто для других людей, щоб їм підсказати, ти можеш сказати, де був початок твого падіння? Питають його, от ти грішиш, ти любиш Бога? Він каже, я продовжую любити Бога. Мені Бог даже зараз не чужий, хоча я грішу. І вони його тоді питають, а чому ти впав? Де початок твого падіння? І він подумав і каже, що я почав падати тоді, коли перестав боятися Бога. Перестав боятися відповідальності, я впав. Хоча, каже, я Бога люблю, я не можу сказати, що, що Бог для мене чужий. Я його люблю, но грішу. А почав з того місця, де перестав боятися Бога. Як зв'язане довголіття зі страхом Божим? Ось Бог обіцяє, що хто боїться Бога, буде довго жити. Як вони зв'язані, хто може пояснити? Ну от Бог каже, що тіло людини є храм Святого Духа. Його не треба оскверняти горілкою, наркотиком, блудом. Якщо ти послухав Бога, якщо ти боїшся Господа і своє тіло не осквернюєш, то й потягнеш довше, жити будеш довше. Не маєш страха Божого, а я попробую все-таки буду це все куштувати. Ну і ти ж і пострадаєш від цього. Шанувати батьків теж є заповідь з обітницею «Шануй батька і матір, щоб ти був довголітній, щоб тобі було добре». Це теж працює. Страх Господній гріхи віддаляє. Яким чином? От гріх до людини приблизився, гріх лежить у дверей, казав Бог Каїну, но ти господствуй над ним. Чому він не погосподствував? Гріх біля кожного чатує. Гріх ходить за кожним з нас. Но, но є Божий дар, який віддаляє гріх. Він називається страх Господній. Гріх до тебе приступив, він каже, зроби цей гріх. Но ти кажеш, я не можу його зробити, бо я боюсь Бога.
І воно тобі дає силу не згрішити. Пам'ятаєте, є так написано в премудрості, що чесна жінка для блудниці, блудницю чесна жінка дуже дратує. І навпаки. І тут написано, що страх Господній ненависний для грішника. Він не любить боятися Бога, його дратує це Бога боятися. Він грішник.